Добрий вечір, шановне панство. Дивіться, всі дружно почали їсти, малі нутринята є ось тут і в куточку. І самка вже активно почала їсти. Вчора не хотіла їсти, тепер про проблемні роди. Вчора народилося, ну я відео показував, два відео назад, хто не дивився, перегляньте, кому то цікаво. Вчора вечором, як я закінчував давати їсти нутріям, і самка почала, вже йшов майже додому, погодував, і я виглянув і дивлюся одне нутриня, і я зразу взяв телефона, зняв на телефона, і я вже потім е- вирішив побути ще в селі, на дачі тут в себе, дещо поробити, і я десь півтора-дві години ще був. І переходив періодично того, і після півтора години, одинадцята година пішов додому, може навіть пізніше, то дивіться, нутриня вчора народилося і вже є, лізе поміж них до годівниці. Звичайно, їсти воно не буде, ну але. Ну і самка ось ця стандартна, вона дуже велика була. Ну дуже. Я думав, що буде сім, біля сім-вісім нутринят. По факту в даний момент в вольєрі бігає, е, бігає п'ять нутринят. І що далі з тим нутриням? Одне народило, я півтора години бігав, далі родів не було. Були проблеми, і я сьогодні шукав, шукав. Аж тепер вечором одне нутриня я знайшов, ось тут біля купи, зараз вам покажу. Ось маємо одне нутриня, не буду показувати, вона його зубами виривала, видно, воно йшло неправильною стороною. <clears throat> Ну, в принципі, я думав, що то не є дуже велике нутринята. В принципі, нутринята всі не є дуже великі, але самка була дуже, ну, така бомбочка, хороша бомбочка. Ну, вона зараз ще повненька порівняно з тими самками, ну, але була дуже-дуже бомбочка і дуже-дуже не родила довго. То не факт, що то, що я знайшов, то ще одне. Я думаю, як мінімум ще одне мертвонароджене, напевно, десь є. Рити підстилку я не буду, бо воно тут під підстилкою було. Так що дякувати Богу, що, що так є. Бо я, в принципі, зранку прийшов, ран, раненько десь по сьомій годині, десь пів восьмої, напевно, заглянув і побачив нутринят і втішився.
Ну, саме основне, що самка є жива, здорова, бо гірше, як, бо випадки всякі бувають. А яка причина? Ну, не можна сказати, що нутринята дуже великі. Чи воно не тою стороною йшло, чи що, не, не знаю. Ну, але такі випадки бувають, і ми готові. Не подобається лише мені то, що друга самка з чотирьох, в якої є проблеми від жовтого самця. Мені пан Сергій Галас колись, колись, вже декілька років назад говорив, що якщо нутрії, е, ну, одна з нутрій дуже-дуже велика, то будеш мати проблемні роди. Тобто, ну і воно зараз підтверджується, і нічого дивного немає, тому що є так. І не хочуть вели-, великі нутрії побагато народжувати нутринят. Не знаю, яка причина. Напевно, треба міняти трошки кров. Кров на меншу. Ну, хай менше будуть самки. Та в мене, я б не сказав, що в мене дуже-дуже великі самки. У мене нема самок по вісім-дев'ять кілограмів, як деякі люди говорять, що мають такі самки. Ну, але як би то не було, є проблемні роди, і то є великий мінус. Бо таки хочеться, хочеться, щоб всі нутринята, які виношує самка, вони виживали. От там ще біле нутриня, зараз я ще до нього, чи воно живе, чи не живе. Кш. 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 Ось маємо ще одного мінуса. Ось такі справи, бачите? А чи то є з тих, що п'яти відійшло одне нутриня. Там теж на тому нутриняти я бачив, то, що я тільки що забрав, були сліди від зубів нутрії.
Все, дякуємо за увагу. Ось такі справи у нас.